Останнім часом у Житомирі значно погіршилась якість води. Сьогодні, 7 серпня, директор комунального підприємства «Житомирводоканал» розповів про причини таких змін.
Ви знаєте, кожен рік влітку є проблематика з якістю питної води. Це пов'язано з тим, що ми беремо воду, забір води з водосховища Відсічне. Водосховище вже давно працює і має певне погіршення якості питної води в самому водосховищі. Наші водопровідні очисні споруди побудовані десятки років тому, і коли вони будувались, вони будувались для очистки питної води першого, другого класу якості. На даний момент водосховище вже дійшло до якості четвертого класу, тобто сильно забруднене. І водопровідні очисні споруди, особливо влітку, коли була зараз в липні аномальна жара, працювали, можна сказати так, на межі своїх можливостей. Другий фактор, який дуже серйозно вплинув на якість води, це пов'язано з частими відключеннями електроенергії. Наприклад, в липні місяці цього року в нас було більше 160 відключень електроенергії на різних об'єктах, що порушувало технологічний режим, призводило до зміни потоку води в трубопроводах, і відповідно вода знімала осад трубопроводів, і цей осад попадав до кранів мешканців. Крім відключень світла, ми ще проводимо аварійно-ремонтні роботи, коли перекриваємо водопроводи, ліквідуємо аварію, потім відкриваємо, це також впливає, піднімає мутність в трубопроводах.
Протягом минулого місяця комунальники отримали понад 10 скарг від житомирян, проте кажуть, що на кожну з них одразу відреагували та провели очисні роботи мереж.
Ми вживаємо постійно заходів, проводимо промивки в тих районах, де є скарги. Ми використовували самий високоосновний коагулянт найкращий, використовували хлор, підбирали постійно кожний день необхідну концентрацію для очистки питної води. Самі очисні споруди воду очищають до вимог вода питна.
За словами директора підприємства, у лабораторії «Житомирводоканал» щодня відбувається контроль якості питної води.
Контроль якості питної води на Житомирводоканал здійснюється акредитованою лабораторією питної води, яка кожний день проводить необхідні постійні фізико-хімічні лабораторні аналізи для дослідження якості питної води, яка очищається та подається в мережу міста. Близько 30 показників повний хімічний аналіз проводиться. Є показники, які проводяться по декілька разів на день, є показники, які проводяться раз в тиждень, є показники, які проводяться раз в місяць, відповідно до плану лабораторно-хімічного контролю. Звичайно, лабораторія відбирає воду як з водосховища, з якого здійснюється забір, так само лабораторія відбирає воду на всіх етапах транспортування та очищення.
Лабораторія відбирає воду з резервуарів питної води, з яких вода подається на місто, та паралельно проводить відбір в різних точках міста, як планово, так і по заявках мешканців.
На цей час комунальне підприємство шукає фінансові можливості, щоб відновити роботи по заміні водоочисних споруд. За словами комунальників, покращення води очікується вже з серпня.